Шоста черга часткової мобілізації розпочалась двадцять першого червня. В Тернопільському обласному військовому комісаріаті кажуть, тепер призвуть більше, ніж під час попередньої хвилі.
Знову ж таки, наголошую на тому, що основний акцент робиться не на тому, щоб забирати з підприємств, установ, організацій, ті, які працюють, ті, які дають прибуток для нашої області. Основний акцент робиться на тому, щоб призивати по мобілізації тих, хто не має роботу, ті, хто стоять в центрах зайнятості, ті, які ніде не працюють, і люди можуть одночасно вбити двох зайців і захищати батьківщину, і здійснити своє працевлаштування.
Вручення повістки ще не означає, що особа обов'язково піддається мобілізації, кажуть у військкоматі. В першу чергу це роблять для уточнення персональних даних та проходження медкомісії.
Людина може бути оповіщувати, знову ж таки, в будь-якому місці. У нас не визначено законодавством якісь рамки. На вулиці, на базарі, в магазині, де завгодно, навіть при зустрічі двох товаришів, третій підходить і здійснює оповіщення. У нас не визначено. Якісь тому про якісь порушення мова взагалі не йдеться. Іде порушення в тому, що люди ухиляються, оце порушення, від свого конституційного обов'язку. Оце порушення.
Пояснили у військкоматі і ситуацію з тими, хто отримав ступінь бакалавра, але на продовження навчання ще не зарахований.
Ми призиваємо і відправляємо їх в частини після закінчення і здобуття бакалавра освіти, рівня освіти бакалавра. Вони ще не є зараховані на, на навчання для здобуття освітньо-кваліфікаційного рівня спеціаліст чи магістр. Так що жодних порушень тут ніхто не здійснює, тим паче тими діями, що ми вручаємо повістки.
Нагадаємо, шоста хвиля мобілізації триватиме шістдесят днів і за планом має бути останньою у цьому році.